На перший погляд, Ощадбанк – це обитель пенсіонерів.
Вам я свои покажу. Я вчера тоже были все ситуации.
Але якщо зануритися в цю тему, то його доречніше описати як.
Знав, що буде херня, але не думав, що буде аж така.
Я вирішила пройтися по українським легендам. Минуле було про Укрпошту. Хочу подякувати новим спонсорам за те, що ви підтримуєте мій канал. Ви неймовірні, я кожному дуже вдячна. Не забуваємо, що в першу чергу треба донатити Зе Се У, щоб вони там всіх. Чого не було в Радянському Союзі? Правильно, нічого не було. Хронічний дефіцит всіх товарів, тож у людини було багато варіантів, куди витрачати свої гроші. І вони їх накопичували. До московитої влади прийшла ідея.
What are you doing? Stop that.
Чому б ці гроші собі не забрати? Це ж нічого собі, як можна поповнити бюджет. І почалася масштабна реклама.
Give me money, give me money, give me money, give me money, give me money.
Приносьте свої зароблені, це дуже надійно. І люди несли, несли свої заощадження в Ощадбанк, аби зберегти і передати нащадкам або щось купити в майбутньому. Ці кошти в Україні не залишалися, їх передавали Держбанку і Міністерству фінансів, коротше кажучи, їх відправляли на Москву. Плюс ще сам банк виглядав якось так. Банк брав у людей кошти заощадження і пускав їх на кредити, майже безвідсоткові, частенько їх не повертали і банк їх без проблем списував. І якщо в якійсь республіці закінчувалися гроші, бо все, награлися в кредиторів, вони брали кошти у іншої республіки. Бачите, Україна на першому місці. Це не добре. На жаль, Україна найбільше постраждала, дев'яносто чотири відсотки українців мали заощадження в банку. І ці вклади українців Московія забрала і передала в Середньоазіатські республіки. Так, Україна була найбільшим грошовим донором. Коли республіки сказали: Ес Ер Ес Ер розпався, гроші Україні ніхто не повернув, українців було просто пограбовано. І так, звісно, є багато інформації, куди ці гроші ділися, що ой, інфляція, проблеми з бюджетом, бла-бла. Але кому це цікаво? Треба пам'ятати, що вся відповідальність лежить на Росії. Росія є правонаступником Радянського Союзу. Росія забирала гроші, приймала рішення, і Росія повинна була повернути борг громадянинам України. Але там категорично відмовились комусь щось повертати. Гроші не повернули, де й наша влада насправді не дуже намагалася їх якось вибити. Хоча на хвилиночку, Україна на той момент мала третій за розміром ядерний арсенал світу. Там морально можна було так надавити. Але, на жаль, тодішня влада вміла тільки в ніжки кланятись. Працювати язиком, Уявіть стан вкладників Ощадбанку. Влада сказала спокійно, ми все виправимо. І це було так тупо. Бо український уряд взяв на себе відповідальність, що означало, що все, зворотнього шляху немає. Борг ми подарували. І запланував виплатити гроші українцям із держбюджету, який формується грошима українців. Звучить як хороший план. Це не все. Народні клоуни України спочатку ухвалили закон, в якому вони прям гарантують, що все повернуть. Потім до них дійшло, що дідько, це ж не предвиборча програма, це закон, його прийдеться виконувати. Тому швиденько був прийнятий інший закон, в якому вони вже не гарантують, що все виплатять. Вклади – болюча тема, і на всіх виборах цим користуються, і завжди це закінчується якось так.
Договорились, что не будем говорить о плохом, а лучше сделаем.
Кучма! Ох, людина, яка вміла та знала, як управляти державою. На президентських виборах він сказав: «Виберіть мене в президенти, і я виплачу вам заощадження». І його вибрали, є! Хоча ні, стоп! Якщо не виконати цю обіцянку, то українці не переизберуть його на другий термін.
I have depression, my friend.
Кучма заспокоївся, згадав, що він політик, якби вміє пускати пилюку в очі, і таким чином з'явилися компенсаційні сертифікати. Дивіться, які гарні паперці, кольорові такі, те що. Ось як ви думаєте, скільки треба грошей, щоб це надрукувати? А друкувати прийшлося багато. Я знайшла інфу, що ніби як він взяв в С Ш А три мільйона доларів для виготовлення цих сертифікатів.
Сьогодні кажуть, що Україна бідна держава. Ми не бідна держава, ми держава молода, без досвіду.
На цьому креатив не закінчився. Ось за ці паперці можна було взяти участь в приватизації. Кучма сказав українці, тепер ви можете стати бізнесменами. Класно же?
Розмовляй нормально, бидло.
Для людей, котрі жили в плановій економіці все життя, це були, знаєте, якісь матюки. А для інших, приближених до влади, це була можливість побудувати імперію. Олігархів раніше не було, а потім вони з'явилися завдяки приватизації по-українськи. Я взагалі знаходила таку інформацію, що ці сертифікати просто скупляли задешево, обмінювали на їжу, на бухло. Супер! Юля! В історії Ощадбанку і вкладів була легендарна глава «Юліна тисяча». дві тисячі сьомий рік. Позачергові парламентські вибори. Юля сказала: виберіть мене, і я за два роки виплачу всі заощадження. Українці сказали: окей, Юльониш, жги. Серйозно, мені здається, її вибрали чисто по приколу, щоб на цей цирк подивитись. Економісти очікували, що вона зізнається в популізмі, але не на ту напали. Юлька встала в позу.
Бачите, мова йшла про те, що виплатять всім, а не про те, що виплатять все. Українцям почали виплачувати по одній тисячі гривень. Партія регіонів сказала: Юля, це так негарно. І на президентських виборах Яник пообіцяв: виберіть мене, і я всім виплачу заощадження. Так з'явилася Вітіна тисяча. Це якийсь день сурка.
Then put your little hand in mine. There ain't no hill or mountain.
Економісти були в шоці як від Юлі, так від Яника, тому що ну цей популізм дуже шкодить економіці, з якою і так було не все гаразд. І взагалі Росія повинна виплачувати це. Альо, політики. Люди продовжили отримувати тисячу. Яник не сильно заморочувався, він просто, по суті, продовжив справу Юля. Ще так цікаво була в історії України Вовина тисяча.
Кожен, хто отримав два щеплення, зможе отримати одну тисячу гривень.
І це порівнювали з Юліною тисячею, хоча, звісно, це різні речі. У Юлі популізм, у Зеленського була мотивація. Але людей вже було не зупинити. Я стільки мемів побачила. чотирнадцятий-п'ятнадцятий роки для Ощадбанку були прям лютими, тому що вони в цей період отримали найбільші збитки. В першу чергу через анексію Росією Криму. Але Ощад, як Фенікс, переродився, зробив ребрендінг. Таким чином Ощад став «Мій банк, моя країна». Ще з'явилися нові сервісні пакети, довіра, теплі обійми, яйки-сподівайки. І щоб закріпити цей новий етап, було знято шедевральне новорічне привітання. Ось ця Несміяна в кадрі – це на той момент голова Ощадбанку. І давній друг Яценюка. В якийсь момент Ощадбанк вирішив, що так справи не підуть. Вони таки отримали збитки від анексії Криму, нехай Росія платить. І в вісімнадцятому році банк виграв у міжнародному арбітражі проти Росії. Суд погодився, що так, Росія має виплатити Ощаду один мільярд доларів плюс відсотки. Якось маловато. тридцятого березня двадцять першого року апеляційний суд Парижа скасував рішення арбітражу. Що за мода толерувати агресора? Ощаду прийшлося подати апеляцію. І банк таки і добився свого. Молодець. Мені здається, Рашка вже настільки всім винна, що й краще розпастися на атоми. Креативний креатив. З чотирнадцятим роком і Ощадбанком пов'язане дещо масштабне і креативне – розкрадання держкоштів. Там звинувачувалися всі – і керівники Ощадбанку, і агрохолдинг «Креатив». До речі, що за креатив? Це крупна агрохолдингова компанія, котра була дуже успішна завдяки вашим податкам, тому що в неї постійно вливали державні кошти. Справа в тому, що власником був народний депутат від партії регіонів.
Березкін. Плюс він був наближеною особою до Яника. Тож, коли це недорозуміння стало президентом, у креатива був зірковий час. В чому махінація? Креатив взяв Ощадбанку двадцять мільйонів доларів, щоб купити насіння сонячника. І не купив. А одразу перевів гроші на офшор. Було затримано дванадцять осіб, але найфеєричніша історія пов'язана з заступницею голови Ощадбанку Іриною Земцовою. Спочатку за нею прийшла народна депутатка Тетяна Чорновіл. Попросила: віддайте Ірину мені на поруки. Ти диви, яка цаца. Але суд, слава Богу, їй відмовив. Потім суд визначив суму застави за цю Ірину. Ось у вас є сім мільйонів гривень. А чого так? Тут миттєво знайшли і заплатили. Цитата антикорупційного прокурора. Ірина дуже переймалася, що це неподйомна сума для неї, але внесла її за кілька годин після рішення суду. Більш того, Ірина після цього продовжила працювати в Ощадбанку. А чому б і ні? І тільки в двадцять першому році її звільнили зі словами: «Наглядова рада та правління Ощадбанку висловлюють Ірині Земцовій щиру подяку за багаторічну віддану працю». Вона дуже віддано грабувала українців. Ще ж був заарештований і сам Березкін. Верховна Рада не проголосувала за надання дозволу на його притягнення до кримінальної відповідальності.
Голосів забракло, прокурори пішли з ради ні з чим.
А то що ж таке? Сьогодні Березкіна заарештують, а завтра всіх народних клептоманів України? І ще однією вагомою фігурою був голова креативу Юрій Давидов. Його спочатку було затримано, потім звільнено після сплати застави. Ну а що, гроші є, поцупили достатньо. А через рік спеціалізованій антикорупційній прокуратурі чомусь захотілося дозволити Давидову подорожувати за кордон. Потім взагалі вирішили повісити на нього невеличкий штраф і зам'яти цю тему. Антикорупційненько.
It's time to go to heaven, my child.
Stop it. What are you doing?
Stop.
Stop it.
Don't don't fight.
Stop it. Cut it out. Help.
Don't stop struggling.
Потім Вищий антикорупційний суд взагалі закрив справу з креативом. Верховний суд скасував це рішення. Все закінчилося тим, що Ощад почав розпродавати майно креативу, щоб якось таким чином повернути борг. Кредити взагалі це та ще біль. У державних банках є дуже погана звичка – надавати мільярдні кредити наближеним до влади, а ті потім їх не повертають. Прикладів поганих кредитів безліч. Всі не перерахуєш. Багатенько кредитів, пов'язаних з торговельними центрами. Я ще, знаєте, завжди думала, звідки у людей такі гроші, щоб побудувати таку махіну. Це за рахунок податків українців. Наприклад, Гулівер Віктора Поліщука.
Ощад видав кредит на чотириста шістдесят мільйонів доларів. Заставою був сам Гулівер. Але, як виявилося згодом, вартість цієї застави була суттєво переоцінена. Боже, цей Поліщук не тільки завдав збитків державному банку, а й довів ще свій банк, Михайловський, до банкрутства. Просто красунчик. Сбербанк. Знаю, раптово. Не дивлячись на те, що Росія напала на Україну ще в чотирнадцятому році, банк, котрий контролює уряд Росії, продовжив працювати в Україні.
Російський Сбербанк почав обслуговувати клієнтів із паспортами самопроголошених Л Н Р і Д Н Р.
Цей банк працює в Україні, він заробляє прибутки в Україні, ці прибутки інвестує в сепаратистські республіки.
Найсмішніше, що російський банк попав під санкції, під міжнародні, бо Заходу ж більше треба. І через це він не міг продати свої банки, які знаходилися в Україні. І, якщо чесно, не дуже та й хотів. Бо це ж прикольно заробляти на українцях гроші, щоб потім за них цих же українців вбивати. І тільки в двадцять другому році ен бе у вирішив ліквідувати дочки російського Сбербанку. Чому я заговорила про це недорозуміння? Ощадбанк і Сбербанк судилися, причому цілих п'ять років.
Ощадбанк виграв суд проти Сбербанка Росії.
Суд заборонив Сбербанку використовувати торгову марку Сбербанк на території України. Я вважаю це прекрасно. Просто уявіть, які вони були злющі. Сбербанку в Україні прийшлося перейменуватися на Міжнародний резервний банк. Поки я читала всю цю інформацію, мені здалося, що Ощадбанк буквально живе в суді, бо в них стільки судових справ. І ми перейшли до смачненького – зарплати. Зарплати у верхівки гарні. Це оклади за місяць. Менше, ніж у голови Укрпошти, звісно, але все одно. Це якийсь паралельний світ. І так, українці, всі ці суми ви платите зі своєї кишені. Слухайте, якщо так задуматися, то українці дуже турботливі. Бо так, як утримують слуг народу в Україні, ніде більше не утримують. М, Мені здається, є над чим подумати. <laughs> Як ви зрозуміли, Ощадбанк – це містечко козирне. Тому, коли приходить час обирати голову Ощадбанку, далеко йти не будемо. дві тисячі двадцятий рік. Національний банк висловив глибоку стурбованість. Вау! Ми так теж вміємо. Тим, що наглядова рада Ощаду просто вирішила продлити контракт з діючим керівником, Пишним. Так, з кумом Яценюка. І це не по правилам. Повинен бути конкурс голосування, а не просто втихою продлити контракт на п'ять років. ен бе у змінив членів наглядової ради, які приймали в цьому участь. Потім вибори були зірвані, бо перед голосуванням п'ять членів наглядової ради отримали анонімні листи з пропозицією проголосувати за Хелемського. За винагороду, звісно.
І цей кум Яценюка все ж таки продовжив своє правління. Тимчасово, звісно. І все ж таки цей день настав. Більшість проголосувала за Наумова. ен бе у не дуже був цьому радий, але такий: окей, він тепер голова Ощаду.
Я Сергій Наумов, керівник Ощадбанку.
Я розумію, це нікому не цікаво. Ви всі зараз переживаєте за кума Яценюка. Тому поспішаю вас заспокоїти. Він став головою Національного банку України. Своїх кумів там не бросають. Вони так обнагліли, я просто не можу. <laughs> Я сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Якщо так, то з вас вподобайка, підписка. Ми скоро з вами побачимось. Всім гарного настрою і всім муа!